Ми всі розуміємо причини введення обмежень у постачанні електрики. Розуміємо масштаб руйнування, які завдала нашій енергосистемі країна-агресор, в тому числі і енергосистемі Київської області та міста Бориспіль. Та маємо ставитися до цієї ситуації з розумінням. Але, але ми, як депутати, як орган місцевої влади, ціль якого – благополуччя нашої громади і міста в цілому, не можемо ігнорю-, не можемо ігнорувати ту ситуацію, яка склалася станом на сьогодні.
Комплекс Левада має деякі особливості. Особливості такі, що разом із електропостачанням у цих будинках, що знаходяться в цьому комплексі, зникає тепло. Тобто, як сіамські близнюки, вони нерозривні – електрика і тепло. І тому, коли немає електрики і за, за умов холодної зими, за умов морозів, коли вони настануть, а вони будуть у лютому, можливі виходи із ладу і тієї ж опалювальної системи, і, і тоді ми зіткнемося ще з більшими труднощами. Да, ми можемо зараз одіти шуби на себе, там, ботиночки вдіти, там, поставити якусь кирпичинку туди поставити на, на плитку, нагріти її, але з трубами ми нічого не зробимо, як вони замерзнуть.
Яка це наш ДТЕК? Для того, щоб в нас була соціальна рівність, це прям є, навіть ми виклали. Для того, щоб була соціальна рівність, балансоутримувачі, увага, балансоутримувачі повинні відключати свої дома від світла. Це як з повербанками. Тобто той будинок, наприклад, в мене світло є, в мене нема світла, але в мене є світло, да? Я відключила рубільник, і сусід бачить напроти, що в мене не світиться. І йому це буде легше. Тобто основна мета, шановні народні депутати, не дратувати сусідній будинок. Це такий прикол чи що? Це нам каже компанія ДТЕК на офіційному сайті. Питання, що вони курять? От звичайну мову, ну вже не витримую.
Діти не можуть не дистанційно навчатися, не так у вісім утра в класах темно, так? Ми сидимо по п'ять суток без світла, по п'ять суток. Генератори на сьогоднішній день не кожен може купити, і заправити його не кожен може. Шановні, прекратіть іздіватися з нашого району, тому що такого, як у нашому районі, нема ніде. Нема. І я лично сама дзвонила на ДТЕК, і мені ДТЕК відповідає, це все ваша місцева влада робить. Я дзвонила на п'ятнадцять сорок п'ять, оставила заявку. Понімаєте, я вас дуже прошу. І от те, що виступав верх-, депутат Верховної Ради і прикривається тут і розказує. Ось біля мене сидять матері, яких діти воюють в окопах. І вони, вони кажуть, за що ми воюємо? За те, що моя мати сидить сутками без світла, га? А не ви розказуєте, що вони цього не приймуть.
Як вас звати, я перепрошую?
Наоборот, вони не приймають цього, що ви робите.
Ми пропонуємо е, зробити комісію на місцевому рівні, а Яким чином? Тобто, щоб депутати наші ці комісію возглавили, і ви, шановний мер наш, от, розібралися з цим питанням, е- вирішили, чому у нас в місті є четверта група, є третя група, є друга. І яким чином відносяться одні будинки до четвертої групи, другі будинки до третьої групи і до другої групи. Тобто це мені і нам, мешканцям, не розуміло, чому є третя, четверта. Я як розумію, є критична інфраструктура, є громадяни, які однакові, як перед законом і перед Богом. Тому не потрібно розділяти нас на якісь групи.
По пані Наталі Лобастової я хочу сказати, що можемо відповідь дати ДТЕКу, хай так званий бізнес, е, при тому, як буде бачити, що відключається в місті світло, вимикає сам власноруч, так як вони рекомендують то робити О С Б Б. Як мінімум, е, ми покажемо про те, що ми усвідомлюємо, що вони одягають нам те, що на голову не налазить. По виступу пана Андрія я хочу сказати, ой, пана Михайла я хочу сказати, що м, якщо можна долучити ваше звернення, ми можемо навіть на сесії сьогодні його включити і проголосувати е, як колективне звернення і надати йому трошки більше юридичної ваги. Стосовно створення комісії, е, це дуже гарна ініціатива. Е, В нас в Бориспільській міській раді є шість комісій профільних, які працюють на постійній основі. М, Якщо є у вас таке бажання, я бачу, що воно є, я попросив би вас е, ініціативну групу, ну як мінімум ті, хто виступали, і хто має також таке бажання, залишити е, свої координати, і ми буквально вже з понеділка, після проведення апаратної наради, на яку я запрошу представників ДТЕКу, як мінімум нашого районного, не гарантую, що прийдуть, але я думаю, що прийдуть. Е, я за те, щоб проводити певні рейдові дії, скажімо так, і е, определяти ту інфраструктуру, ті об'єкти, які не мають бути в критичній інфраструктурі. На сьогоднішній день у мене вже є біля п'яти об'єктів, з якими я зараз тісно співпрацюю. І я думаю, що ми виявимо іще декілька моментів. Стосовно виступу пана Олексія, я хочу сказати дійсно, у нас був грудень місяць, і нам чомусь хватало, ліміти доводились плюс-мінус однакові. Е, зараз змінилось тільки те, що навісили оцих нахлібників. От і все.